Біоапельсинчики беремо, нарізаємо. Дивіться, я люблю так робити. Тобто, якщо у вас залежалися вони, а вони, бачите, ось тут теж залежалися, у них така шкурочка стала тоненька, да? А що тоненька стала? То есть влага шкурочка потеряла, но внутри він настолько сочний, настолько він просто виділяє сок, пшикає, ну. І я беру так, нарізаю. І зараз сделаем мы таких два лимонадика. Да, вот тобі тоже сделать?
Угу.
Ну все, сейчас дивіться. И обязательно лимончик. Лимончик туда обязательно, туди несколько долек лимончика делаем. У мене нема, короче, давилки. Сахара, нічого не надо добавлять. Беремо просто цю штучку таку, любу, яку вам можна подавити. І отак надавлюємо. Видавлюємо весь сок. О, дивіться, який він там, скільки сока. Просто із цих, скільки, дві дольки, диви, дві дольки того, дві дольки лимона, гляньте, скільки сока. Ви подивіться, скільки сока. Чистий сок вообще, ну, просто, подивіться, скільки сока. Що то знає? Ну, а пахне як? Як же він пахне? Це просто бомба. Біоапельсини можна заказати з Іспанії, зробимо вам прям під замовлення на ваш адрес. По Польщі три-чотири дня з Іспанії і вже у вас вдома. Біоапельсини по ссылке профіля.